На превеликий жаль, для більшості пацієнтів з пухлинами підшлункової залози пережити рік важко. Для цього потрібно лікуватися. Але потенційно ми можемо досягати при певних стадіях навіть одужання. Одужанням вважається відсутність повернення хвороби протягом п'яти років. Людина не просто має право отримати думку другого фахівця в цій лікарні, в іншій лікарні, в будь-якій лікарні. Це рекомендовано. Лікарі е, хочуть, щоб людина підійшла до питання максимально свідомо і максимально розуміла, що з нею відбувається. Тому отримати думку іншого лікаря, другу, третю, четверту, знайти лікаря, який ця людина буде довіряти і буде з ним проходити весь цей шлях, надзвичайно важливо. Це буде в цій лікарні, в іншій лікарні, за кордоном, неважливо. Важливо лише те, щоб людина зверталася до професіоналів, а не зверталася до е, псевдомедиків або шаманів. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день е, достатньо великий обсяг доступної інформації, яка є доступною мовою для пацієнта, на превеликий жаль, до сих пір більшість пацієнтів приходить абсолютно не розуміючи, що з ними відбувається на первинний візит. На другу думку, зазвичай вже приходять, щось розуміють. Чому так відбувається? Тому що е, жодна людина, е, яка, е, який діагноз онкологічний не встановлений, вона не буде вивчати питання онкопатології з психологічної точки зору, щоб закрити свій мозок від проблеми, якої не, ну, немає. Тому після встановлення онкологічного діагнозу наступним кроком виникає стрес. Під час стресу мало хто з людей готовий опанувати себе і почати вивчати доступні джерела інформації. Мало того, наша культура українська все ж таки більше схиляє до того, щоб отримувати інформацію не з електронного джерела інформації, а саме від людини, від лікаря. Тому так, на перший прийом більшість пацієнтів приходить абсолютно необізнаними. Якщо це прийшли вже за другою думкою або в пошуках певного специфічного лікування, зазвичай значно простіше, тому що людина вже пройшла етап прийняття того, що з нею відбувається. Бувають такі ситуації, коли е, пацієнт отримує не занадто багато інформації, а, умовно кажучи, не ту інформацію.
От шкідливою є не медична інформація, а немедична інформація, яка стосується незатверджених протоколів лікування, якихось, якогось шаманства, лікування незрозумілими не то що препаратами, а речовинами, які там тільки затягують, в кращому випадку тільки затягують процес лікування, в гіршому випадку ще й шкодять організму. На превеликий жаль, в медичних вузах, коли вчився я, не вчили спілкуватися з пацієнтами та родичами, і, наскільки мені відомо, до сих пір не вчать. Існують тренінги для лікарів по спілкуванню з пацієнтами. Це насправді надзвичайно чутливе і складне питання. Є певні норми етики і юридичні норми. З юридичної точки зору, пацієнт, якщо він психічно здоровий і е, може відповідати за себе, тобто дієздатний, він має право знати все про свій діагноз і план лікування. Так само пацієнт може визначити коло осіб, які мають право про це знати. Тому зазвичай ми питаємо, чи люди, які заходять на консультацію, чи пацієнт їм довіряє, чи просить їх вийти. Зазвичай люди, які приходять, все ж таки здогадуються про діагноз і, ймовірно, якраз є тими близькими, яким пацієнт довіряє і з якими поряд можна спілкуватися. Але питання, чи можна надавати в присутності чоловіка, дитини, батьків інформацію, завжди постає. Наступне питання. Якщо пацієнт дуже хвилюється, то нормальним і адекватним є питання до пацієнта. Чи готовий він сприймати всю інформацію? Дуже рідко, коли пацієнт відмовляється сприймати всю інформацію і перекладає рішення на близьких осіб, які з ним прийшли. Це насправді програшний варіант для пацієнта, тому що зазвичай наступними словами і наступними меседжами для пацієнта є розмова про те, що буде попереду. І бажано, щоб пацієнт співпрацював з медичним персоналом максимально свідомо і максимально активно. Якщо пацієнт виключається з обговорення цього процесу, ймовірність співпраці в, під час отримання спецлікування низька, а проблеми точно виникнуть, коли потрібна буде співпраця пацієнт-лікар.
Надзвичайно важливим для того, щоб досягти результат, є первинне рішення про тактику і стратегію. Потім може змінюватися тактика або стратегія, але от первинне рішення, воно надзвичайно важливе. Помилка під час прийняття первинного рішення, на жаль, призводить якраз на, до найгірших прогнозів. На сьогоднішній день стандартним є те, що первинне рішення приймається на мультидисциплінарному консиліумі. Для того, щоб пацієнт пройшов цей мультидисциплінарний консиліум, цей випадок завжди розглядають з обов'язковим певним набором досліджень, на основі яких це рішення приймається. Рішення зазвичай приймається не одним спеціалістом, а багатьма спеціалістами різних напрямків, де є і представники діагностичної служби, і е, онкохірурги, і клінічні онкологи, і променеві терапевти, і патоморфологи, і інші спеціалісти, яких потрібно залучити до цього процесу. Тому зазвичай на першому візиті розповідаєш, які необхідні обстеження для того, щоб прийняти правильне первинне рішення, і розповідаєш про необхідність цього онкологічного консиліуму для правильного рішення і мінімізації лікарської помилки. Зазвичай більшість з розумінням підходить, і це відбувається. Рак підшлункової залози відноситься до надзвичайно неприємних захворювань. В першу чергу, це особливість самої підшлункової залози, яка глобально має дві частини, вони розділені функціонально, вони присутні у всій підшлунковій залозі. Це частина підшлункової залози, яка виробляє ферменти, і частина підшлункової залози, яка відповідає за вироботку гормонів. В залежності від того, яка частина уражена, виникають симптоми ті чи інші у пацієнта. Другою особливістю є розташування підшлункової залози. Вона розташована не поверхнево, а глибоко, і біля неї розташовується дуже багато анатомічно важливих структур. Тому інколи симптоми пов'язані з впливом якраз на ці розташовані поряд структури. Є неспецифічні симптоми раку підшлункової залози, такі як загальна втомлюваність, загальна слабкість. Є інші симптоми. До прикладу, вперше виявлений діабет, є рекомендація обов'язково пройти комп'ютерну томографію, тому що це теж може бути свідченням виникнення раку підшлункової залози. Є специфічні гормонпродукуючі пухлини підшлункової залози, вони рідко зустрічаються, але вони, їхнім першою ознакою є саме зміна гормонального фону того чи іншого гормону і відповідний симптомокомплекс. Пухлини голівки підшлункової залози дуже часто перекривають ток жовчі в дванадцятипалу кишку, тому характерним є механічна жовтяниця. Також можуть бути такі симптоми, як порушення травлення у вигляді схуднення, у вигляді тошноти, які можуть бути пов'язані як з порушенням виділення ферментів, так і з перекриттям ходу їжі по дванадцятипалій кишці або зрідка по шлунку. Біль є теж характерним симптомом, але зазвичай, коли виникає біль, це може бути свідченням уже прогностично несприятливого перебігу захворювання і діагностики вже на пізній стадії. Враховуючи те, що підшлункова знаходиться не поверхнево, а глибоко, побачити оком дуже важко. Но мало того, підшлункова достатньо, підшлункова залоза дуже погано доступна для методів візуалізації, які ми зазвичай використовуємо. До прикладу, там, ультразвукового дослідження і навіть таких досліджень, як комп'ютерна томографія або магнітно-резонансна томографія. Це створює надзвичайно складну проблему, і тому для раку підшлункової залози насправді не існує скринінгових програм, і діагностика надзвичайно складна і дуже часто запізніла. Будь-яке лікування, яке пропонується для раку підшлункової залози, повинно бути спрямовано на дві речі. Перша, основна – максимальне продовження життя. Друге, важливе, але все ж таки на другому місці, це максимальне збереження якості життя. Коли ми говоримо про вибір методу лікування, то на сьогоднішній день основними методами лікування є хірургія та хіміотерапія. Променева терапія також використовується, але значно рідше і показань для її застосування значно менше. Для вибору хірургічного чи хіміотерапевтичного лікування існує надзвичайно багато науково обґрунтованих факторів, які розглядаються під час загального консиліуму для того, щоб визначити, що саме цій людині з цією проблемою зараз потрібно або застосувати лише хіміотерапію, Або хіміотерапію і після неї хірургію, або хірургію після неї хіміотерапію, або хірургію саму по собі. Це надзвичайно складне рішення, яке має величезний вплив на тривалість життя. Тому що помилка саме з вибором першого методу лікування призводить до негативних наслідків. Тобто ми отримуємо нижчу тривалість життя. На превеликий жаль, будь-яке спецлікування впливає на фертильну функцію. Якщо пацієнт приходить ще в фертильному віці, і цей діагноз встановлений саме в фертильному віці. Тому, е, якщо е, пацієнт молода людина, з ним обов'язково проговорюється в першу чергу навіть не сексуальна функція, а бажання чи небажання е, виконати свою фертильну функцію, тобто народити дітей. На щастя, в Україні є можливості е, і є дуже сильні команди репродуктологів, які можуть допомогти і чоловікам, і жінкам фертильного віку насолодитися батьківством, незважаючи на такий страшний діагноз. З приводу е, сексуальної функції, е, насправді надзвичайно важливе питання, тому що е, мова йде про якість життя пацієнта під час лікування. Ми можемо сказати, що багато з видів лікування порушують цю функцію як мінімум тимчасово. Для того, щоб отримати найкращі результати, найкраще хворобі запобігти, а не її лікувати. Тому, перш за все, ми завжди закликаємо до здорового способу життя, відмови від тютюнопаління, занять спортом, слідкувати за вагою тіла, відмови від алкоголю. Оця пропаганда здорового способу життя дає значно кращий ефект, ніж будь-які надзвичайно складні методики лікування, самі інноваційні. Найкраще – це не захворіти. Якщо людина відчуває будь-які симптоми, які їй не подобаються, перш за все, треба звернутися до свого лікаря. Я сподіваюся, що всі, хто нас буде дивитися, у всіх є свій сімейний лікар, і вони з ним знайомі.
і готові звертатися, якщо щось відбувається не так. Тому що ми зараз говоримо про рак підшлункової залози, але хвороб, які можуть скоротити життя, є дуже багато. І не тільки рак підшлункової залози скорочує життя пацієнта. Лише людина з фаховою медичною освітою може реально запропонувати кроки для подальшого обстеження, виключення тієї чи іншої патології. Якщо цей діагноз вже встановлено, я сподіваюся, що сімейний лікар скерує до фахового медичного закладу, де зможуть розібратися і запропонувати найкращий шлях вирішення цієї проблеми. На сьогоднішній день можливості медицини для того, щоб вилікувати рак підшлункової залози, існують. На превеликий жаль, це відбувається не у всіх, не завжди, але точно хотів би мотивувати людей не складати руки, не віддавати себе на рішення долі, богів чи хто там що вірить, а все ж таки звертатися до офіційної медицини і отримувати якісну медичну допомогу.